Вітання усім вільним людям, які дивляться наш стрім по всьому світі. Сьогодні я, майор Андрій Макаренко, та мій колега молодший лейтенант Володимир Кравчук розкажемо і покажемо усі новини з фронту. Але зараз уточнимо, як часто бачать хлопці на Новопавлівському напрямку, а я маю на увазі хлопців з підрозділу батальйону безпілотних систем «Жнець» 23-ї окремої механізованої бригади. У нас є представник, військовослужбовець цього підрозділу, молодший сержант Павло Михайлюк. Павле, ми вас вітаємо. Якщо бачили оце відео, яке було буквально хвилину тому, як окупант вкоротив собі віку, як часто подібні випадки бачите в моніторах своїх?
Доброго вечора.
Бажаю здоров'я.
Не то, щоб прям часто, але таке бачимо. Навіть ось недавно зовсім було, що військовослужбовець Російської Федерації вирішив трошки допомогти ЗСУ і підкладав гранату собі під обличчя.
Ми тут дискутували з приводу того, або намагалися от уявити якісь мотиви, а можливо, є полонені у вас з їхнього боку, ну і відповідно там, що вони кажуть, чому це, що їх спонукає от робити саме таким чином? Там бояться повернутися назад, що їх там обнулять, чи розуміють, що по них не прийде, ніхто допомоги не буде і вони просто витічуть. Яка от...
Ну, тут теж зрозуміти саму психологію окупанта або російського солдата дуже важко. Тобто я не можу уявити, що може змусити мене покінчити з собою або потрапити в полон. Я не знаю, що це може трапити. Дійсно ж у них працює пропаганда, вони залякують нами просто дітей, військовослужбовців всіх.
Зрозуміло. А якщо говорити в цілому по ситуації на вашому напрямку, як можете її описати? Дайте нам якісь подробиці, що у вас зараз відбувається. Ну і разом з вами знаємо, що є відео від вас, хотілося б його подивитися.
Ну, дивіться, у нас на напрямку сильних змін, таких, щоб сказати, немає. Ворог намагається просуватись. Дуже важко, як і крізь, але стримуємо, робимо все можливе, щоб стримати, зупинити просування ворога на нашому напрямку.
Пане Павле, є у нас відео роботи ваших хлопців. Давайте подивимося з вашими коментарями, що там відбувається.
Тут ми можемо бачити, що тут нарізочка така, скажімо, не сама краща. От, ворог просувається пішими групами, от тим самими мотоциклами. Але хлопці молодці, завчасно спостерігають, знаходять, де вони ховаються, тому що вони пересуваються великими групками, намагаються, а заходять уже десь в укриття коротенькими, маленькими, 2-3 чоловічка.
І наші FPV-дрони вже їх нищать. В будь-яких укриттях, навіть коли воно просто по полях валяються, намагаються прикидатися померлими, згиблими.
Пане Павле, скільки треба вчитися пілоту, от в даному випадку FPV, скільки проходить в вашому підрозділі навчання для того, щоб залетіти от в якийсь там або двірний, або вікно якесь, або якусь щілину і так далі. Ну, те, що ми зараз бачимо на відео.
У всіх по-разному. Тут, дивіться, не можна сказати, що от нам треба місяць, щоб навчити пілота FPV. FPV сам по собі складнуватий в управлінні, то набагато важче, ніж той же самий Mavic, Matrice. У нього немає стабілізації. Тому комусь треба 2-3 рази попробувати, і він же може, а комусь треба трошки більше приділити увагу. Тут не можна сказати, що є якийсь, ну, скажу так, від 2 до 4 тижнів це вже людина може робити якийсь такий вищий пілотаж.
Гарні справи.
Угу.
Пане Павле, знаємо, що у вас є активний збір. На що збирає ваша бригада? Розкажіть нам.
Ну, на превеликий жаль, скажімо так, дуже не вистачає нам автівок, тому що і збір у нас в першу чергу на автівки, саме цей збір. Дронів теж, я кажу, що їх ніколи не буває багато, тобто не вистачає всього, але зараз прям є така загальна проблема, потреба саме в автівках.
Ну що ж, ми просимо нашого глядача долучитися, допомогти з транспортом закрити ці питання, щоб хлопці логістикою займались без перешкод, змогли доїжджати до позицій, забирати хлопців з позицій, доставляти туди їм важливе спорядження, можливо, БК, десь продукти харчування. Тому пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Я вже це говорю як мантру, але знаєте, що це дійсно правда. Маленька чашечка кави зможе допомогти хлопцям. Ну що ж, дякую вам, пане Павле, за цікаву і актуальну інформацію та до нових включень.
До зустрічі.
Молодший сержант Павло Михайлюк, військовослужбовець батальйону безпілотних систем «Жнець» 23-ї окремої механізованої бригади. Якщо ви так собі думали, а де б мені навчитись літати на FPV-шки, от, будь ласка, «Жнець», батальйон, вас навчать і будете так само красиво залітати в будь-які щілини, льохи і так далі, і нищити русню.